Більше сотні харків'ян на честь Дня Незалежності влаштували в місті автопробіг. Близько 12:00 на площі Конституції вже повно машин. Всі активісти Харківського автомайдану. Перед тим, як вирушити в святковий автопробіг, співають гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
На День Незалежності автомобілісти прийшли разом із сім'ями. Михайло Довгопол сьогодні з сином. Змалечку навчає малого любити свою батьківщину.
Зараз наша мета дещо змінилася. Фактично, ми намагаємось створювати нові традиції святкування, ну, тих свят, які в нас були, але вони були суто формальні.
Мені подобається, що сьогодні дуже великий день. Україна незалежна вже 25 років. І це для мене дуже великий день, тому що Україна повинна бути незалежною.
Далі громада рушила у молодіжний парк. Зупинка біля пам'ятника героям УПА, який, до речі, 2 роки тому підривали проросійські активісти. Михайло Олексійович – ветеран Другої світової війни. Каже, монумент необхідно відновити та привести до ладу.
Руйнували його. Тут, собственно, и памятника то нет, только камень свидетельствует с надписью. Моя думка така, що треба і місцевим органам, і органам центральним, и всем патриотам позаботиться о том и создать настоящий памятник, чтобы он был достойный Украины.
Останнім пунктом святкового автопробігу став військовий шпиталь. Туди активісти приїхали подякувати хлопцям і передати подарунки.
Переважно там солодкі, цукерки, але є і засоби особистої гігієни, вода є. Ну, переважно те, що ми надавали, ми попередньо давали список того, що потрібно шпиталю для військових. І люди приносили, привозили і давали нам.
Поранені бійці вітали гостей, визираючи з вікон шпиталю. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.